Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі робот-травокосарку від компанії Husqvarna, а саме покращену модель Aspire R4. Як ви бачите, постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній комплект приладдя, а саме усі необхідні кріплення та два типи кабелю для налаштування геометрії оброблюємої ділянки. Далі бачимо наявність досить специфічних кріплень. Для чого вони необхідні? Вони необхідні для використання системи Aspire Storage Rail. Що це таке? Це зручна система зберігання, а саме серії Aspire від компанії Husqvarna. Це рейка, на якій ви можете зберігати велику кількість інструменту в вашому складському чи робочому приміщенні у вертикальному положенні, а отже, зручно та компактно. До даного комплекту у нас також входить зарядний пристрій, зарядна станція та сам робот. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Принцип руху – самохідна, максимальна оброблюєма площа газону 400 квадратних метрів, ріжуча система 3 ножі, час заряду батареї 75 хвилин, час автономної роботи на одному заряді батареї 70 хвилин, ширина стрижки 16 см, висота стрижки регулюється від 20 до 45 мм. Вага інструменту 5,9 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу надамо вашій увазі ріжучу частину та колісну базу. Як ви бачите, колісна база у нас складається з трьох елементів, а саме двох великих коліс та одного маленького направляючого. За рахунок рельєфної поверхні великих коліс у нас є значно більша прохідність, а за рахунок маленького колеса, котре провертається на 360 градусів, у нас є краща керованість самого інструменту. Друзі, завдяки ось цим трьом елементам та досить високій потужності мотору, прохідність даної травокосарки досягає аж кута 25 градусів. Відповідно, навіть якщо на вашому газоні є перепади рельєфу, для цієї травокосарки це не стане проблемою. З приводу корпусу інструменту та зарядної станції. Як ми бачимо, у нас присутня велика кількість елементів, котрі забезпечують захист від потрапляння пилу, бризок та вологи. З приводу бруду, котрий може залишатись на даній травокосарці, акцентую вашу увагу на тому, що вона дуже легко очищається за допомогою звичайного садового шлангу. З приводу ріжучої системи, завдяки двохсторонній заточці лез, а також двонаправленому руху, у нас відбувається надякісне скошення газону, а також відсутнє його пошкодження.
Переходячи до верхньої частини та блоку керування, ми бачимо тут безліч клавіш, проте вони відповідають за обмежену кількість функцій. Перша клавіша відповідає за вимкнення та увімкнення інструменту, друга за безпосередньо початок роботи. Також ми можемо назначити напрямок руху безпосередньо на базу за потреби. Є клавіша призупинення роботи та є можливість обирати оброблюємо ділянку. Великий перелік геометричних налаштувань ви можете зробити за допомогою програми Husqvarna Connect. А саме, налаштувати оброблюємо ділянку, обирати одну з декількох оброблюємих ділянок, налаштувати висоту косіння, запрограмувати межі ділянок, зони проходження між ними, зони, де не проводиться косіння, висоту скошення газону, а також підлаштувати під погодні умови. За допомогою цього додатку ви також можете інтегрувати вашу травокосарку в систему «Розумний дім», будь-яку систему «Розумний дім», наприклад, Google Home. Отже, як висновок, після усіх налаштувань ми можемо постійно контролювати роботу нашого інструменту в мобільному гаджеті, а також після першого встановлення та налаштування більше ніколи не перейматись за стан вашого газону, адже у вас є надійний помічник, котрий постійно усе контролює. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо бажаєте отримати інструкцію з встановлення або будь-яку іншу технічну інформацію з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звісно, ставте запитання фахівцям, менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме для вас. Особисто я подякував та ще побачимось.